І продовжуємо грати. Продовжуємо грати командою з Примаріною, Florges і Togekiss. Статостан проти нас. І Драгонайт в ліді. Стен, Статестен. Він змінився на Герадоса на Waterfall, неприємно. Мабуть, треба було стояти. Але ми кидаємо, ми бейтимо, нібито кидаючи Moonblast, і кидаємо Disarming Voice. Він не щитує. Aqua Tail. М-м- я не буду щитувати. Раз, два, три, чотири. Бейтимо ще раз. Ну, там ще залежить від того, хто буде останнім. О. Наприклад, він встигає кинути Aqua Tail. Я, я б зараз кинув одну фасту і ультанув. Або навіть пішов до Moonblast. Якщо він защитує, я Примаріною дофармлю. О, отлично. Він випускає Драгонайтича. Не встиг я трошки. Togekiss. Ну, що ти робитимеш? Ну, от що ти робитимеш? Нафармить кучу енергії. Може в нього бути Hurricane. Він багато накопичив зараз, може кинути Hurricane. Dragon Claw. Хм, прикол. Ну, це навряд чи Hurricane вже. Супер... <laughs> Super Power. І Примаріночка. Ну, це має бути перемога, так? Сфера краще за Flame. А, по-перше, вона е, швидше, а по-друге, думаю, що краще все ж таки. Давайте ми тут защитуємо, мабуть. Минулого сезону е, я грав, я зі Статестеном зустрівся в G B L також, але це було на рейтингах десь дві тисячі шістсот, мабуть. І він тоді в мене виграв.
Тоді в мене виграв, а тут е, спробуємо взяти реванш. Цікаво, що він стоїть до останнього, намагаючись якось щось на свою користь зробити. Ну, до речі, мабуть, що наступні рази треба, е, якщо switch на Герадоса на Ватерфолі, мабуть, що треба стояти. Good game, Статестен. Думаю, ти... Думаю, він зараз трошки негодує, що я пішов такою командою. <laughs> Але G B L є G B L. Ну, я не знаю, чи взагалі потрібен Flamethrower. Я поки що кидав лише Ancient Power, один, один раз кинув Flamethrower. Так що мені здається, все ж таки, один раз кинув Aura Sphere, вибач, Aura Sphere. Так, він не змінюється. Мабуть, там Dragonite. Ой, навіщо я ставлю? Блін. Перший же не треба щитувати. Не треба було ставити, щось задумався про ці ауросфіри. Хм, окей. Не очікував. Ну, пачка е, із екскадрилом в ліді і метагросом позаду, мені здається, не дуже ефективна була б. Гердос на ватерфолі. Два, три, чотири, п'ять. Е, я думаю, зараз кину чотири і ультану. Не буду одразу ультувати. Раз, два, три, чотири. Не лагаємо. Йому, здається, два ще треба до Акватейлу. Є щит, нічого собі. Спробує мене зафармити. Я покладу ще один Moonblast і потім випущу Тогікіса. Togekiss зі щитом і ауросфірою, думаю, буде непогано виглядати. Якби в нього був Метагрос, він би одразу випустив, так? Є, бо ось що означає Best Buddy Bonus. Ну там е, Dragonite, так, ми цю пачку вже бачили багато разів. Там буде Dragonite. Навіть Гарчомп це ще краще. Замість, замість зараз він лівне.
Шкода, що я цю пачку побачив лише сьогодні. У мене буде часу пограти за... тільки сьогодні, завтра і в четвер. Тому що зміняться ліги, Леночка.
Down on your knees, you don't look so tall. Open your eyes and the empire falls.
Хто наш наступний суперник? Шегуе дев'яносто три. Вже ветеран. Ми ще не ветерани. Ми ще просто ейси. Primarina Свомперт. О-о. Він одразу змінюється на Волрейна. Свомперт і Волрейн? Я, знаєте, я йому зараз дам кинути по собі Earthquake і змінюсь на Florges. Aura Sphere, здається, п'ятдесят енергії, Flamethrower п'ятдесят п'ять. Ультує. Валрейн. Добре, що Валрейн зараз вийшов, а не проти Togekiss. Icicle Spear нічого не робить. Не кидає він наступний. Ми ультуємо чомусь в сі ем пі. Я не рахував. Але мені здається, Валрейн... Навіть ви бачили, у нього був Валрейн на дві тисячі вісімсот, тобто не докачаний. Здається, докачаний Валрейн трошки більше трьох тисяч. три тисячі п'ятдесят чи три тисячі шістдесят. Ну, перший щит у цьому матчі. Здається, я можу навіть пережити Earthquake. Ні, я защитую на всякий випадок. Чувак грає Random Cup. <laughs> Точно. Хоча я не знаю, чи буде мастер давати в рандомі Валрейна недокачаного. Ну, мабуть, да, мабуть, грає Random Cup, причому з чужого телефону. Щит, вау. Ой, вибачте. Так, це мене не вбиває. Він пускає Тогі, а ми випускаємо свого Тогі, і в нас є щит. Але він попереду на один charm.
Ну, е, мої сподівання на Primarina. Може, на буст. Угу. Ну це неможливо. Ну це неможливо. Третій бу... Він лівнув. Третій буст! За три сети, три, три бусти вже. Ніколи такого не було. Чому ці бусти не приходили, коли я грав у фракціях? Діч. Неможливо. Неймовірно. Я думаю, це все завдяки донату від Богдана Константиновича у перші хвилини стріму. І ми з того почали далі вже успішно грати. Немезіс сім проти нас. Не знаю, хто це. Гірадос влетить. Що коїться? Буде switch? Не буде. На Драгон Тейлі! Воу, man. Як це на стрімі нуль інфи? А, треба, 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 мабуть, прикрутити якусь фічу, яка буде показувати останні е, донати, так? Має бути така фіча. Чи е, топ задонативших. О, таке теж є. Є щит. Є switch. Нема від нього. Є екскадріл. Виманили ми екскадріла. Якби був Метагрос, він би випустив його зараз. сто відсотків. Метагросом краще фармити Florges. Якщо він не випускає, значить, скоріш за все, у нього його нема. Нікіточка і логіка. Але ми маємо бути попереду за щитами. І, мабуть, він зараз витратить другий. Якщо ні, то я витрачу щит і дофармлю Fairy Wind ом. Да. О, братан, братан, братан. Можливо, в нього вже два дріль-рани було. Мама Свайн. Як добре, що Мама Свайн і тут вийшов. Просто Florges виконує неможливо, неможливу роботу. Щит, клас. Шість, сім. Перефармлює багато. Хоче мене зафармити, я думаю.
Угу. Скільки дамагу завдасть Horsepower? Багато? Я б не ставив. Давайте спробуємо не ставити. Якщо що, в нас є Togekiss зі щитом. Ух. Не зміг свапнутись. Ну, навряд чи в нього два аваланчі. Він багато нафармив і ще кинув пару fast. Yes, come on. Минулого разу ми програли команді із Мамасвайном, так, але цього разу ух, вдалося. Я думаю, йому одна фаста ще потрібна була. Одна. Треба навчитись правильно бейтити на Флорджесі. Бо всі бояться мунбластів. Так, не, не, не вбив Horsepower, а я, але я думав, що буде більше ХП. Ну, до речі, дуже класно прилетів Horsepower. Я встиг кинути все одно одну фасту. Ой, вибачте. Встиг кинути одну фасту, зняти з нього нормально ХП, і він мене багато не зафармив. Тож, просто ідеальна ситуація для нас вийшла. І щит нам знадобився потім проти, потім на Тогікіса. Так, в нас вже тринадцять перемог у майже трьох сетах. Тобто позитивний день виконано. Атрес G. Голденго в ліді. О, це гарно, що він в ліді. Дуже гарно, що він в ліді. Ми фастами будемо дамажити. Чи зміниться він? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, давайте перший Shadow Ball ми защитуємо, кинемо фасту і ультанемо. Дізармінгом бейчу. Ну, у вас все ж таки побоюються люди більше. Є щит. Гарно. А, можна поставити і другий.
А, одного Х П не вистачило. Чи... Він без баді, так. Жахливо, просто жахливо. Але в нього Гірадос, і добре, що він його тут випускає. Блін, чому я не ультанув? Чому я не ультанув? П'ять ватерфолів треба для серфа. Я щось взагалі не, не, не думав нічим. Чим я думав? Нічим. Ну, може, в нього Драгонайт. Давайте сподіватися, що в нього Драгонайт. Чи, чи Гаксурус. Togekiss. І зі щитом, так? Тобто нам, нам глина. Постояли трошечки. Хто виграє сі ем пі? Primarina чи Togekiss? Мені здається, Primarina має вигравати. Чи все ж таки Togekiss? Primarina виграє сі ем пі. Come on! Це п'ять нуль. Ну, якщо він там фантомно не свічнувся. Не свічнувся. Іди сюди. Я виграв матч, який мав програвати. Я думав, це буде команда, з якою ми просто будемо фанитись і грати аби що, а виходить чотирнадцять з п'ятнадцяти.